Цікаві факти. Нагрудник. Bib. Підгузок. Diaper. Нагрудник. Bib. Підгузок. Diaper. Сумка для пелюшок. Diaper bag. Дитячі серветки. Baby wipes. Сумка для пелюшок. Diaper bag. Дитячі серветки. Baby wipes. Соска. Pacifier. Дитяча пляшечка. Baby bottle. Соска. Pacifier. Дитяча пляшечка. Baby bottle. Дитяче боді. Onesies. Іграшки. Toys. Дитяче боді. Onesies. Іграшки. Toys. М'яка іграшка. Stuffed animal. Автомобільне крісло. Car seat. М'яка іграшка. Stuffed animal. Автомобільне крісло. Car seat. Високе крісло. High chair. Коляска. Stroller. Високе крісло. High chair. Коляска. Stroller.
Ліжечко. Crib. Сповивальний столик. Changing table. Ліжечко. Crib. Сповивальний столик. Changing table. Кошик для білизни. Laundry basket. Кошик для білизни. Laundry basket.